Перед вами гаманець фірми Maxpedition, модель Spartan Wallet. Дана модель поставляється чорного кольору, зеленого, світло-зеленого і хакі. Ціна його на офіційному сайті біля двадцяти доларів, дев'ятнадцять вроді би зараз. Гаманець сам є дуже популярний з цієї серії Maxpedition. Користується дуже великою популярністю. І так, ззовні ми бачимо саму емблему фірми. Ззаду є сітчастий, така собі кишенька. Особисто я тут ношу свою перепустку на роботу. Сам гаманець. Він виготовлений з високоякісного балістичного нейлону. Товщиною тисяч ден є тефлонова пропитка тканини Дюпонт. Це дає йому захист від бруду. І завдяки цьому легко буде за ним доглядати. Виробники запевняють, що чистити його всякими хімічними способами не варто, тобто ніяких засобів краще не використовувати, а витирати просто вологою тряпочкою. Особисто в мене з цим не дуже склалося. Почнемо з того, що сама модель по мені попалася чорного кольору, який ми всі знаємо притягує пилюку до себе. І взагалі після частого використання він в мене набув чуть-чуть сіруватого кольору, протерши його вологою тряпкою, вигляд змінився, але не настільки, як би хотілося. І так, тут є тройне поліуретанове покриття.
Дуже високоякісні нейлонові стропи, міцна нейлонова нитка. Як бачимо, все дуже добре прошито. Хоча по якості бачимо чуть-чуть кривувато і то добряче. Але по міцності, по якості дуже добре. Взагалі мені здається, що цей кошельок буде вічним. Що розірвати його буде дуже складно, а може і нереально. І так, закривається він на ліпучку велкро. Ліпучка дуже міцна, хороша і голосна. Тримає дуже добре. І так, розміри його чотирнадцять сантиметрів. Так, чотирнадцять сантиметрів. Ширина майже дев'ять сантиметрів. І товщина більше ніж сантиметр. В відкритому вигляді. Висота чотирнадцять. Ширини не скажу, бо лінійка замаленька. Орієнтовно двадцять три двадцять п'ять сантиметрів. Ну і товщина біля п'яти міліметрів. Вага пустого гаманця шістдесят грам.
Орієнтовно шістдесят два грами. І так, що ми бачимо всередині? Всередині є два великих відділення на купюри. Як бачимо, досить відділення глибокі. Купюри заходять сюди всі прекрасно. Хто не знає, в Україні купюри відрізняються розмірами. Хоча саме більша п'ятисотка влізає сюди без проблем. Друге відділення під купюри закривається додатковою застібкою. Ось таке це відділення. Як бачимо, перегородки між відділеннями є всі сітчасті, хоча сама сіточка є дуже міцна. Використовую гаманець вже майже рік. Ніде мені сіточка не порвалася. Можливо, навіть це дає більш, більшу тонкість гаманцю. Був би, напевно, якийсь інший матеріал, а сам гаманець би був грубший, товстіший. І так, по бокам бачимо по три відділення для карточок. Вони захищені додатковими застібками. В одне відділення без проблем можна запхати дві-три карточки. Ось це відділення останнє я запхав карточку ліхтарик. Хто бачив мій огляд, вона орієнтовно займає три карточки звичайні. І як бачимо, без проблем все заходить і не відчутно ніякої товщини.
Самі застібки тримають прекрасно, нічого не вилітає навіть при дуже великих зусиллях. Ніколи нічого не вилетить. По бокам є дві так званих потайних кишеньки. Сюди і сюди. І тут є на весь розмір гаманця. Аж досі великий, велика кишенька для, можливо, для квитків, для якихось великих речей. Тут у нас ще один логотип Maxpedition. І вказано, що даний гаманець виготовлений в Тайвані. Сам гаманець на дотик є чуть-чуть жорсткий, але це, на мою думку, дає наоборот йому якусь е, вигляд тактичності. Одним словом, хороша штука. І так, з мінусів. Багато на форумах читав про нього, що людям не подобається в ньому. Відсутність кишеньки для монет. На мою думку, монети взагалі не варто носити з собою в великих кількостях. Їх потрібно в першу чергу позбавлятися. Хоча дуже багато людей відписували, що вони монети закидували сюди або сюди і якимось чином їх там носять, хоча я собі цього не уявляю. Другий мінус. Гаманець відкривається на ліву сторону. Для декого це не є привичним. Купивши його, для мене в перший тиждень це було незвично. Зараз я навіть цим не заморочуюся.
Що наліво, що направо, мені здається, без різниці. І третій мінус, який було так дуже висвітлено на форумах, дуже глибокі два відсіка для купюр. Я так не вважаю. Так, вони є по суті глибокі, але мається на увазі, що це є мінусом, я цього так не вважаю. То, що сама кишеня є чуть-чуть глибшою, мені здається, наоборот, дає можливість купюрам нормально влягатися в гаманці і нічого при великій кількості не буде виступати і випадати. В загальному гаманцем дуже задоволений. Хоча розміри, як бачимо, в нього не для шортів і, на мою думку, не для задніх кишень штанів. Хоча він влазить майже повністю, але якісь незначні такі незвичайні рухи в ньому не зробиш. Присідання якісь або нагинання в ту чи іншу сторону будуть трошки незручними. І так, висновок: гаманець хороший, міцний, довговічний. З мінусів я би сказав, що чуть-чуть він завеликий. А так все влаштовує.